Віталій Баталій Шахів грає проти Фургер Bird Games. Франція, рейтинг 1994. Статистика норм вроді. Це добре. Я радію таким. Я сумніваюся, що це добре, що він робить. Дуже часто слон там залишається невдалий. Можна грати проти його, а можна поки що так. F4 десь хочу піти. Так, ну, якби понятна твоя ідея. Напав мені на цю. Чомусь. Я б хотів F4 піти, от мене така. Не така ідея. Можна взяти, добре, візьму. Добре. Давай E5. Ну, 3 нулі треба йти. Окей. Хочу більше простору і слона. Придеться, мабуть, зіграти C6. Тому що з конем D5 тут я не поатакую його трохи. Сильно. Просто ж напав на слона. Хоча можна було не поспішати, да, дав ляпу. Треба було зіграти так, і була б проблемка в нього. Так, ну, все рівно сюди. Воу-воу-воу-воу. Та ну. Інтернет пропав. З телефону заходжу, мені все рівно туди. Нічого і нікому і ніяк. Так, ну я хочу сюди конему дуже сильно. Дуже сильно хочу. Слона сюди хочу. Дуже сильно, сильно, сильно.
Так, так, так. Може, це нічого і ніяк. Він зараз погрожує взагалі вдарити, правильно? Тоді так пішов. Ну, пішака я віддам, звісно. Що мені вже ти пішак? Ти не боїшся таких слонів фіанкетованих? Ну, тип. Unbelievable. Ну, правда, щоб ферзя тут не було, я б залюбки стукнув би, щоб потім турою сюди. Ферзем поки що не бачу конкретики ніякої. А, ні, ну я якби хоч коня ж від'їм. Бачу конкретизовану позицію бачу, да. Тут ми шах. Ну, шах. Просто. Потім шах, він не може захистити, хоча він може коня поставити. Ще будемо. Ні, туди чомусь. Угу. Ну, давай так. Давай виключимо світло. D8 Е8. Хочу по білим полям. Не знаю. От щоб цього коня знищити і слономат поставити, було б весело, так? Не ясно. Хочу щось сюди, можливо. Ну, а він тут ще мене зараз буде, да? Ай-яй-яй. Ну, не знаю, я заберу просто коня десь. Тому ти б тудись. Да, і поле захистив там.
Нічого відкривати не будемо. Не віддав слона, якби я ще все-таки, ну, не, як йому боротись проти чорних полів? Проти наших батарей слоново-ферзевих. Так, давай. Ясно, це все. Не знайшов я там нічого. Ні, все, де й нема. <clears throat> Цікава партія вийшла. Я думаю, там, можливо, не підготовлена було так. Так, це в мене інтернет чи ческу? Так. Так, ти будеш працювати? Ні.
Все-таки, можливо, треба було підготувати цю всю двіжуху, щось типу ферзь d6, можливо, зіграти. Типу, от ми зараз готові вдарити, підключити останню фігуру. Ось. І потім уже і тут, і тут, да. А ферзь d6 сильніше, звісно. Ну, слон c3 найсильніше, але ферзь d6 це також дає велику перевагу. І потім ферзь d6. Тому що, як виявилось, просто віддати туру, перевага невелика. Звісно, приємно атакувати з такими слонами, але конкретики там нема. Окей, він відлагав, тому чекну. <clears throat> 83 на 79. Ну, хороша позиція в чорних. Центр пішаковий. Пішаки забирають поля у легких фігур білих. Тут окей. Да, ну, звісно, таких пішаків брати не обов'язково. Слон c3 або ферзь d6 було сильніше, а тут краща позиція, але цейтнот і тут знову було виграно ферзь Е8, да, треба було чіплятись сюди. Отак чіплятись. А я зачепився отак, це довго. І сюди. Сюди треба було. Да, якщо б цього пішачка забрати ферзем, то тут якраз чорні поля і скажуть своє слово. Ферзь c6 знову ми навіть віддаємо туру, але там десь мат йому йде. В один хід. Ха-ха-ха. Да, тут нічого нема.